Всім привіт! Ласкаво просимо на наш YouTube канал «Всі мотоблоки». Сьогодні розглянемо мотоблок Powercraft 2070 M2. Непоганий мотоблок за свої кошти. Ціна такого девайсу 407 доларів або 16 900 в гривнях на момент зйомки цього ролика. Давайте переглянемо його функціонал та характеристики та дізнаємось, чи вартий він уваги українських споживачів. Почнемо з зовнішнього вигляду та основних характеристик Powercraft 2070 M2. Цей мотоблок оснащений семисильним бензиновим двигуном з об'ємом 207 см кубічних. Двигун запускається завдяки ручному стартеру. Дехто його називає ще шморгалка, дехто кікстартер. Мотоблок запускається неважко завдяки тому, що він бензиновий. Об'єм паливного бака 3,6 літра, що нам дає безперервну довгу роботу та також рідкі дозаправки. До цього мотоблока підходить два типи пального А92 та А95. Встановлений датчик мастила. Якщо мастило буде нижче рівня, двигун заглохне та також не зможете його завести. Перед початком роботи вам потрібно залити мастило в масляну ванночку та змастити поролонову прокладку. Також присутні дві заслонки для пального та для запуску мотоблока. Вихлопна в нас оснащена таким каркасом додатковим, щоб ви не опеклись. Тобто він буде також гарячим, але менш ніж сама вже вихлопна. Можете переглянути, тут є відстань плюс-мінус сантиметр, тобто буде менше нагріватись. Також дуже великий плюс. Powercraft 2070 M2 має дві передачі вперед, одну назад. Це нам дає можливість з ним легко маневрувати та працювати на різних ділянках огороду. Вал двигуна з'єднаний з коробкою передач напряму через дискове щеплення. Всередині редуктора знаходиться конічна зубчаста передача. Крім того, є можливість регулювання глибини обробки ґрунту, що нам дає можливість працювати на будь-якому участку землі. Оболочка редуктора зроблена з чугуну, що нам дає міцність конструкції та важкість. За того, що мотоблок стає важчим за цього, буде легше на ньому працювати. Для коректної роботи мотоблока в редуктор заливаємо мастило ТАТ-17 2,6 літра, до двигуна заливаємо 1,09 або 1 літр 10В40. І у нас залишається подивитись на кермо. Кермо закріплено до редуктора мотоблока. Саме кермо дуже легко регулюється вверх та вниз на 135 градусів та вправо і вліво на 180 градусів. На рулі встановлений важіль щеплення. Такий самий важіль щеплення встановлювали дуже довго на аналогічний мотоблок «Кентавр» до 2020 року. На рулі також є в нас ручка екстреної зупинки. Коли запускаємо мотоблок, вона в такому положенні, щоб заглушити вже сам двигун, потрібно просто відкинути ручку. Можете переглянути, тут є кнопка. Коли ми відкидаємо ручку, кнопка в нас затискається та двигун глохне. А оця скоба слугує як запобіжник. Ви запустили двигун, Потім відкинули скобу, затиснули кнопку, двигун зупинився. Щеплення в нас працює. Нейтральна передача, затиснули щеплення, вімкнули першу або другу на ваше усмотрення. Відпускаєте потихеньку щеплення, мотоблок поїхав. Тобто мотоблок може сам їздити. Щоб не уменьшати ресурс двигуна, вам потрібно просто затиснути щеплення, вімкнути нейтральну передачу, відпустити щеплення, мотоблок буде стояти, але двигун буде запущеним. Тепер розберемось, як вмикається задня передача на цьому мотоблоці. Затискаємо спочатку щеплення, нейтральна передача, затискаємо задній рух, відпускаємо потихеньку щеплення, мотоблок поїхав назад. Та на рулі в нас присутній рычаг газу, щоб регулювати обороти вже самого двигуна. Це максимум та мінімум. На рулі встановлена перемичка, щоб руль у нас був більш міцним та жорстким, щоб він був статичним, його не хитало в різні сторони. Як бачите, його зігнути фактично неможливо. Легше ось підняти мотоблок, чим зігнути руль. Саме цей мотоблок ми розігруємо серед наших підписників. Умови розіграшу зараз скажу. Ми вирішили розіграти мотоблок Powercraft 2070 М2 серед наших підписників. Погодьтесь, непогано просто так собі отримати новий мотоблок. Все, що потрібно, це поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар від трьох слів під будь-яким з наших відео. Більше коментарів, більший шанс на перемогу. А також я особисто оберу додатковий коментар, який мені найбільше сподобався, та подарую додатковий приз. Результати розіграшу підіб'ємо 8 жовтня методом рандомного підбору та опублікуємо ролик. Після того, як визначимо переможця, ми напишемо вам, та у вас буде неділя, щоб нам надати відповідь. Головне, щоб у вас працювала нова пошта, щоб ми змогли вам доставити цей мотоблок. Наразі на каналі не дуже багато підписників, тому у кожного дуже великі шанси на перемогу. Хай щастить! У комплекті до мотоблока ви знайдете фрези, які допоможуть вам оброблювати професійно ґрунт. Також до цього мотоблока може підходити абсолютно різне навісне обладнання. Чи то буде плуг, косарка, багато чого. Тут можете почепити як пасивне, так і активне навісне обладнання. Пасивне, як завжди, чіпляється через цепку, саме розпространена цепка – це 2060, та активне через вал. Коли будете підбирати активне навісне обладнання, ураховуйте один фактор, що тут іде у вас ВОМ, вал відбору потужності під 14 мм. Коли ви звертаєтесь до нашого інтернет-магазину всі мотоблоки.com.ua, до речі, ссылку, як завжди, залишу під відео. Наші менеджера підберуть для вас абсолютно любе навісне обладнання з урахуванням ваших потреб та особливостей вашого мотоблока. Колеса на цьому мотоблоці йдуть 4х8, протектор ялинка та також дуже міцні. Відкатають мінімум 2-3 сезони.
Як бачите, мотоблок їздить по гладкій дорозі дуже добре, без всяких проблем, хоча там грузу самого мотоблока, який стоїть в причепі, близько 120-130 кг. Плюс вага причепа, плюс я сижу на цьому причепі. Мотоблок справляється легко. Давайте перевіримо, як він буде їхати по траві та по маленькому бездоріжжю. Зараз заїдемо. Ось вам і плюс цього мотоблока, як бачили, їхав без рук, не потрібно завжди тримати щеплення, просто відпустили, мотоблок поїхав. Так само попробуємо зараз орати землю, фрезерувати без затискання самого мотоблока. Можливо, так просто поставимо і він сам поїде. Як і раніше говорили, що до цього мотоблока можна чіпляти навісне обладнання. Дивіться, почепили такий плуг, зараз будемо працювати. Також, як можете подивитися, спочатку попрацюємо по м'якій землі, подивимося, як він себе покаже, потім попрацюємо по цілині. Земля дуже м'яка, працювали раніше на 10-10, також для вас вже зробили огляд. У нас вже відео є на нашому каналі. Переходьте, ставте лайки, пишіть коментарі. Тож давайте перейдемо до роботи, запускаємо цей мотоблок, ставимо газ на максимум, заслоночку на себе та заводимо.
Як бачите, мотоблок непогано справляється, але все ж таки дуже легкий, то потрібно бажано на нього чіпляти або якийсь противовес, щоб легше він просувався, або вже чіпляєте ґрунтозачеп, і такої проблеми немає. Пройшли, можете подивитись. Ось така плюс-мінус висота для картошки вже буде достатньо. Також потім можете почепити, щоб вже вручну його не закидувати, можете вже почепити на нього диски. Як і раніше говорили, що фрези тут дуже легко одягаються, навіть можна в одного ось просто піднімаєте, там палець вже достали, відкинули колесо, куди нам потрібно, взяли фрезу та одягнули. Взяли палець, зашплінтували, одна фреза є. Скобою можна вже поставити і потім скобу почепити. Другий так само дуже легко знімається, дуже легко замінюється, буквально там хвилина часу і все. Зараз фрезою попрацюємо по цілині, по копаному. Спочатку по копаному покажемо, як він працює. Самі вже провіримо, чи він йде без оператора, тобто чи можна його просто пустити і він сам буде копати. Та потім будемо на цілині працювати.
Дивіться, пропрацювали, зробили буквально ось два відрізка фрезою. Дуже кидає мотоблок, дуже легкий, тому краще завжди, коли так фрезеруєте на трьох секціях, фрезерувати із якимось додатковим грузом. Або ще можна зробити, щоб менше кидало, це додати ще по одній секції. Мотоблоку легко, якщо земля в нас м'яка була, мотоблоку легко. Давайте зараз провіримо на цілині та вже скажемо свій вердикт. Але якщо на такій пухкій землі, потрібно все ж таки або додаткова вага, або додаткові вже фрези. Дивіться, попрацювали, два рази пройшлись. Все ж таки сильно його кидає, що на цілині, що на м'якому ґрунті, тому потрібно або додаткову секцію, або вже хоча б якийсь противовес, як я говорив раніше. Якщо ми беремо цілину, важко закопуватись, мотоблок не глохне, нічого, йому не дуже тяжко, але все ж таки ножі потрібно трішки підточити, якщо це потрібно. Якщо цікавить, як точити ножі, яка різниця між заточеними ножами та тупими, можете перейти на наш YouTube канал, ми там робили раніше про це ролик. Можете подивитись на нього та вже вирішити для себе, чи потрібно точити ці ножі, чи не потрібно. Але Працює, наприклад, якщо ми раніше знімали про 40-2, також вже огляд є на нашому каналі, то в нас мотоблок профрезерував плюс-мінус так же, але працював із плугом набагато гірше. Якщо на рідних колесах ми беремо, то він заривався все время, а в нас тут було на рідних колесах ми попрацювали плугом, і хоча б якусь ділянку ми пройшли, хоча б якусь ділянку ми зорали. А на 40-2 в нас не вийшло, в нас там вийшло буквально пару метрів. Тож обирати для ваших нужд вам мотоблок. Якщо не знаєте, що ви хочете, який мотоблок, можете звернутися, як завжди, до наших менеджерів, вони ідеально підберуть вам мотоблок під ваші потреби. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки. Також не забувайте, цей мотоблок отримає один із вас. Гарного вам дня та врожаю. До нової зустрічі!